Пакунок школяра. Правоохоронці застерігають прикарпатців від нової шахрайської пастки. Жертвою такої афери стала 40-річна мешканка Коломийщини. Після того, як з її рахунку зникли кошти, жінка звернулася до поліцейських.
Жінка в мережі Facebook натрапила на посилання, яке виявилося шахрайською пасткою. Йдеться про отримання грошової виплати від держави під назвою «Пакунок школяра» у розмірі 5 тисяч гривень. Для оформлення так званої послуги необхідно було ввести банківські дані карти. Цього було достатньо для того, щоб шахраї отримали доступ до фінансових даних потерпілої. І вже за кілька хвилин з рахунку жінки було списано 20 тисяч гривень.
За фактом шахрайства правоохоронці розпочали кримінальне провадження і вкотре рекомендують людям дотримуватись базових правил кібергігієни, щоб не потрапити у пастку шахраїв.
Уважно перевіряйте посилання, підроблені адреси часто містять зайві символи та помилки. Офіційні виплати здійснюються через державні сервіси. Уважно перевіряйте інформацію. Не вводьте свої особисті чи банківські дані на незнайомих сайтах.
У випадку шахрайства слід негайно звернутися до правоохоронців, а також зберігати усі докази афери – скриншоти, дані банківських транзакцій та посилання. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Коли я там перебував, я дуже хотів зняти свій банер і, ну, щоб показати, що я вже тут на місці.
Ось на цій алеї слави у Калуші, місці, де завмирає серце і сльози самі котяться з очей, сьогодні понад 80 світлин. Це обличчя захисників, які зникли безвісти або перебувають у ворожому полоні. Майже півроку серед них був і портрет Андрія Біника. Як тільки хлопець повернувся до рідного міста, власноруч його зняв, тому що живий, тому що уже вдома.
Вже не на цій обложці, а вже вживу. І мрія збулася, що вже вдома.
Андрієві лише 22. Молодий, сильний, нескорений. Попри свій юний вік, хлопець свідомо обрав шлях захисника. У 2021 році Андрій вступив на військову службу, згодом підписав контракт. А з грудня 2024-го служив у розвідувальних військах на фронті. У лютому 2025-го рідні отримали страшну звістку. Ім'я Андрія було внесено до списку зниклих безвісти захисників України.
Там важко було, багато знущалися, годували дуже погано. То, що я переживав, то в більшості голод. Ну, хотіли відрізати пальці.
Ну, в більшості це морально давили і психологічно.
Чи не найбільше на повернення Андрія чекала його мама. Тетяна зізнається, серце щодня розривалося від тривоги, та найбільше вона боялася, що над її сином могли вчинити фізичну розправу. Тоді кожна хвилина невідомості була нестерпною.
Найбільше я просила Бога, щоб тільки над ним не знущалися, щоб Бог його оберіг від катування, від нещастя.
Про обмін Андрій дізнався 8 червня, коли військовополонених відправили на літак.
Мені дали взуття, те, яким я до них приїхав. І, ну, там розписався за те, що отримав то взуття. Після чого нас посадили в автозак, це із СІЗО забрали двоє людей. І вже в аеропорті дізнався, що на обмін їду.
Та шлях додому на цьому не завершився. Попереду була довга і непроста реабілітація, як фізична, так і емоційна.
Я чула новини, що мають звільнити молодих до 25 років, і я вже надію мала, тільки я не знала, що в першу чергу буде. От, і коли мені подзвонили і сказали, що ваш син уже на території України, то радості було без меж. Я не знаю, може, і сусіди чули, як я кричала, що Андрійка звільнили, і зразу всім позвонила, всім повідомила.
Зустріти військовослужбовця зібралося сотні людей. На площі ніде було проштовхнутися. Вітали обіймами та нестримними сльозами радості. Андрій перший та наймолодший звільнений з полону калушанин.
Це наш перший військовополонений, це наша біль, це важко чекати, це важко не знати, де вони знаходяться.
Ми радіємо за нього, що він витримав, що йому Бог дав сили витримати такого молодесенького, доброго. Навіть неможливо витримати це пекло, яке над ним там було, а він витримав, нехай повернуться всі воїни, які є в полоні з нашого міста, з інших міст, цілої України.
У Калуській громаді нині понад 120 зниклих безвісти, серед них і військовополонені. Тож громада гідно зустрічає кожного свого героя шаною, теплом і вдячністю.
Якраз весь цей захід, зустрічі так наперед проговорили, як це зробимо, так, щоб показати родинам, що є надія, що є віра, що точно повернуться. Що ми разом підемо, разом зріземо той банер на пам'ять, що він з ним зробить, на пам'ять, викине, це вже питання військового. Так? Але для нас сьогодні це, напевно, такий, я не знаю, може з початку війни такий мегарадісний день, що ми побачили перший герой, який повернувся, кого всі чекали.
Рідні, які й далі чекають своїх захисників з полону, подарували Андрієві букети з колосків пшениці та лаванди, як символ рідної землі, за яку боролися і продовжують боротися наші воїни, та символ надії, що не зникає. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Вшанували тих, хто віддав своє життя у боротьбі за Україну. У День української державності в Пасічнянській громаді рідним полеглих воїнів вручили медалі «Вічна слава героям Прикарпаття». Відзнака є символом вдячності та пам'яті про всіх полеглих воїнів.
Ця медаль називається «Вічна пам'ять героям Прикарпаття». І запроваджена вона була саме для того, щоб вшанувати пам'ять кожного бійця, кожного, незалежно від того, хто загинув, за яких обставин загинув, яка в нього була посада, чи він був командир, чи він був простий солдат. Ми вшановуємо сьогодні кожному.
Посмертно нагородили захисника Василя Садрука. Чоловік був штаб-сержантом та головним сержантом 1-ї стрілецької роти 76-го батальйону 102-ї окремої бригади ТРО. Загинув 19 березня минулого року біля населеного пункту Гуляйполе Запорізької області. Вручили нагороду дружині.
Він пішов туди для того, щоб захищати не якісь там правительство чи якісь інакше, а він пішов за свою родину і за своїх людей. Я дуже дякую, що, знаєте, нас пам'ятають, їх пам'ятають, не нас. Їх пам'ятають, що вони не просто так загинули. Бо їм там було дуже важко. Важко було в тому плані, що вони втрачали віру. І кожен день треба було, кожен день ми зізвонювалися кілька разів, і кожен день треба було нагадувати, за чого вони там.
Від початку повномасштабного вторгнення понад 1000 мешканців Пасічнянської територіальної громади приєдналися до лав Збройних сил України.
Зараз несе службу біля 500 військовослужбовців від Пасічнянської територіальної громади. На жаль, загинуло 55 військовослужбовців, жителів нашої територіальної громади. В полоні перебуває двоє, 37 у статусі зниклих безвісти.
До слова, відзнаки «Вічна слава героям Прикарпаття» вже вручили родинам загиблих захисників у Надвірнянській та Пасічнянській громадах. Такими медалями відзначать полеглих воїнів з усієї області. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Не залишився осторонь і взяв до рук зброю. Військовослужбовець Сергій Галій до повномасштабного вторгнення працював інженером МРТ в Прикарпатському онкоцентрі. Однак через декілька днів після початку Великої війни залишив роботу і пішов до ТЦК. Після проходження бойового злагодження відправився захищати країну на Донеччину. Перші дні були складні через постійну зміну позицій.
Ми їздили по різних місцях, де тільки зупинялися, облаштовувалися і нас відправляли кудись далі ми їхати. І так ми доїхали в Донецьку область. Після цього ми 1 квітня нормально так получили. Багато людей потрапило в полон. Десь недавно, це коли було 1000 на 1000 людей, обміняли ту людину, яка була зі мною. Там приходили такий трохи опитніший лейтенант.
Він нам приблизно пояснив, у нього були дуже грандіозні плани, що там виїжджає БМП, ми витягуємо Брауні, Брауні підбиваємо його гусеницю, БМП добиваємо, потім його вночі прилазимо, евакуйовуємо то БМП і маємо тепер ми стаємо механізованим з'єднанням. Цього всього не сталося.
Сергій був старшим стрільцем у 110-й бригаді. Брав участь у запеклих боях на сході країни, де йому щодня доводилось протистояти ворогові в умовах постійних обстрілів.
Я пішов на позицію, нас троє, почався мінометний обстріл, артилерійський обстріл. Справа почав працювати снайпер, це десь зі сторони Новобахмутівки. На щастя, для мене він був непрофесіоналом, мабуть. Вони попали, чути, як свистіли постійно пулі. Потім справа від нас по желізній дорозі виїхав танк. На Юрі, в якого була рація, танк ранив його дуже серйозно, в нього було розворочене все плече повністю. Я до нього типу, надавати медичну допомогу. На нього не хватало, не вистачало бинтів, всього, що хочеш. Десь це тривало десь 6 годин.
У одному з боїв Сергій отримав осколкове поранення, і згодом військово-лікарська комісія визнала захисника обмежено придатним. Пізніше військового перемістили до одного з територіального центру комплектування та соціальної підтримки в Івано-Франківській області.
Мене поранило, слава Богу, легенько, тільки в каску прилетіло і в руку осколок сюди. На адреналіні мені ще було зручно тримати автомат, потім вже на ранок я не міг руку згинати. І так мене відправили в один госпіталь, а там ще такі кажуть, у вас, напевно, таке серцебиття буде, тиск, міряє, а там все нормально. І попробували витягнути осколок, не змогли, відправили в ще якийсь заклад.
Зараз чоловік перш за все мріє про перемогу та готовий робити все задля її наближення. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Покращити житлові умови тим, хто захищає нас на фронті. Івано-Франківську замінюють вікна у будинках, де живуть захисники чи родини загиблих. Для них безкоштовно, адже фінансування робіт здійснюють з міського бюджету.
В кожному з тих під'їздів, де йде заміна вікон, там проживає або родина загиблих, або пропавших безвісті, або військовослужбовців, які отримали інвалідність або контузію. Тому що загалом в цьому році в нас 156 поступило вже звернень, 156 під'їздів, які згідно програми мають право на заміну вікон. Але відповідно ми з самого початку це все були розбили по пріоритетності. Спочатку родини загиблих, зниклих безвісти, потім з інвалідністю, а далі учасники бойових дій. Тому що ми маємо обмежений бюджет 7 мільйонів загалом на весь рік, і відповідно ми виконуємо, ну, скажімо так, по цій пріоритетності першу і другу таку чергу для себе.
Цьогоріч оновити вікна запланували у 65 під'їздах, у 44 з них роботи завершені. Нові рами встановили й в будинку, де мешкає військовослужбовець Віталій Пірус. Нині чоловік боронить Україну на фронті. За його проханням батько подав заявку і під'їзд оновили.
Тоді, коли було рішення міської ради, Він мені після того написав на Viber. Я пішов, почав збирати ті папери. Зібрали, здали, ну і от. В результаті у нас є вікна.
Оновлення вікон у під'їздах, де проживають захисники, каже міський голова Руслан Марцінків, це не лише покращення умов життя, а й вияв вдячності за їхній внесок.
Міняємо вікна і бачите, в цьому будинку учасник бойових дій, в попередньому також учасник бойових дій. Згідно цієї програми ми міняємо вікна, це достатньо немалі кошти, але розуміємо, що таким чином ми дякуємо і покращуємо життя людей в цьому будинку. Ну і дякуємо воїнам, тому першочергово саме в тих під'їздах, де воїни живуть, ми робимо.
Аби подати заявку і скористатися програмою, необхідно провести збори та зібрати щонайменше 75% голосів «за», після чого з необхідними документами слід звернутися до ЦНАПу. Діана Висоцька, Віталій Мгалаці, телеканал 402.
До відділення поліції номер 2 Рожнятів надійшло повідомлення про те, що між групою осіб виник конфлікт, який переріс у бійку. Правоохоронці встановили, що подія трапилася ввечері 11 липня. Четверо молодиків отримали тілесні ушкодження. Двоє з них звернулися за допомогою до медиків. Усі четверо написали заяви до поліції. За цими фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне легке тілесне ушкодження. Наразі тривають першочергові слідчі дії. Поліцейські призначили судово-медичні експертизи, допитують учасників інциденту та свідків, встановлюють всі обставини події. Поліція Прикарпаття наголошує: умисне нанесення тілесних ушкоджень є кримінальним правопорушенням, за яке передбачено відповідальність згідно із законодавством України.